Nadiya Savchenko. Сильне ім'я Надія. Розділ "Ірак". Частина 4.
9 січня 2005 року. В батальйоні розброд і шатання. Всі відходять від свят. Та й ротація вже за середину переважила. Значить, додому скоро. Треба на базар в Есувейру їхати, на людей подивитися, себе показати. Збирається конвой на виїзд і кагала народу, хто на виїзди ніколи взагалі не їздили. Штабісти, хуїсти, складовщики і всіляка поєбінь. Тут і баби собі заверещали, їм теж треба арабського шмоття додому прикупити. Хоч далі арки носа не висовували. А це вже в конвой треба. Одну взяли. Зібралася шобла з 8 БТРів. На базар чогось любили їздити усі. Я терпіти не могла той брудний свинарник. Нічого собі там купити навіть не змогла. Бридилась. На базарі можна було купити все – від усілякого барахла і їжі до машини «Тойота» і якої хочеш зброї. Калаш 100 баксів коштував. На свою зарплатню за півроку я могла собі армію озброїти. Бери не хочу. От тільки в Україну хрін перевезеш. Хоча хлопці, ті, що техніку на поромах переганяли, умудрялися купувати арабські косі ножі і навіть пістолети, і якось провозили. Якось мені давали постріляти з ТТ. Ух, матьорий пістолет. Б'є дай дорогу. Коли на мости виїжджали, то на базар заїжджали. Рибу чи курку по-арабськи приготовлену купували і з собою брали, бо макдональдська хавка дістала. Хоч їсти рибу із річки, по якій трупи плавали, було трошки стрьомно, але їли, не травилися. Ще на мостах мошка дрібна заїдала. Був ризик підхопити лішманіоз, але у нас ніхто не захворів. І от того дня, 9 січня 2005 року, побазарювавши, свадьба поверталася назад. В цей час десь під обід казахи на Чарлі заклали велику складку на утилізацію і приїхали забрати ще те, що не вибухнуло на нашому навчальному полігоні. Був у нас такий. На кой хрін на війні навчальний полігон треба, наче реального бракує. Почувши, що буде крутий салют, свадьба ув'язалася за казахами на Чарлі. Сів туди ще й комбат. І опинилися там всі, хто там бути не повинен. Як приїхали, так колоною і стали. Навіть БТРи по точках не розвели. Позлазили із броні і побігли всі фотографуватися і зніматися біля куча мала. Нові накуповані гаджети випробовувати. Ходили, позували, ногами авіаційні бомби пинали. Це ми все потім на відео, що збереглося, бачили. Потім всі зйомки і диски восьмий відділ, секретний, конфіскував. Казахи сиділи на землі, до землі поближче і просили, щоб від закладки відійшли подалі. Але ж там був комбат, а він старший.
З нашого полігону для утилізації привезли два ящики із ГПшками і РПГшками, гранатами для підствольного гранатомету і ручного гранатомету, які здетонували, але не розірвалися. Тому їх обережно позбирали і поскладали в ящик, бо вони дуже чуттєві до ударів і можуть вибухнути. Ці ящики поставили біля великої закладеної для утилізації купи припасів, в якій були і снаряди, і міни, і різні патрони, і навіть дві навчальні авіаційні бомби американські. Навчальні, тому що вибухівкою були по щільності напхані наполовину. На одній із зйомок добре було видно, як замком взводу, саперного взводу, сержант із саперною підготовкою, який повинен був знати, що робить, підсунув ящик із ГПшками, самими легкими на детонацію, і стукнув його об ящик із РПГшками, другими по легкості на детонацію. Послідовної сили детонації вистачило, щоб підірвати всю закладку. БТРи, які стояли там свадьбою, не котилися до бази як консервні банки тільки тому, що авіабомби були навчальні. Я того дня стояла на КПП. Вибух на складах Чарлі на базі було чути добре, але ми вже всі звикли, там постійно щось рвалося. Йду на обід до їдальні. Дивлюся, до медсанчастини під'їжджають БТРи, знімають поранених. Їх десятки. Медсестри в паніці плачуть, кричать. Лікарі безтолково метаються. Толкові команди дає тільки лікар-інфекціоніст Андрій Бойцуренко, що в принципі і не його то й робота. Починають заносити двохсотих. Медсестра втрачає свідомість. Тіло виносять в іншу кімнату. Казахи самі собі перев'язують ноги. Вони як на землі сиділи, так їх вибуховою хвилею до землі і положило. Тільки ноги посікло. Один тільки стояв, той загинув. Дивлюся далі. Командира хімвзводу, що ще на вибуху хіміки робили, неясно. Якийсь лікар і одна здорова дітіна, боєць, завжди перцем ходив. Намагаються відкачати. Йому ударною хвилею грудну клітину зламало і всі ребра в легені ввігнало. Вже аж підшкірні гематоми від внутрішнього крововиливу пішли. А лікар йому кисневу маску одягнув і штучне дихання робить. А здорова дітіна грушу качає і плаче. Та що ж ви робите? Йому операція терміново потрібна. Якщо не можете її зробити, то хоч не мучте. Мучили його ще хвилин 15. Потім у морг занесли. Андрій, що робити? В морзі зможеш? Зможу. Зайшла в кімнату і почали заносити тіла. Не знаю навіть, що описати вам це. Хто не зможе, не читайте. У комбата в животі стирчав вибухівник, взриватель від мінометної міни. Всю голову вище нижньої щелепи зірвало і розмазало. Це чоловік, який два рази пройшов Афган. Був у ситуації, коли в кабіні Уралу їхало 7 чоловік, кабіну прошили 2 кулі СВД і нікого не заділо. Це людина, яка вміла розуміти і цінувати схід, відносний мир і спокій. Він знав, як говорити із шейхами. Він повинен був берегти батальйон. Він не мав права так тупо загинути.
Командиру роти осколок потрапив просто в лоба, поміж очей. Він як знімав на камеру, так з нею і упав. Перед від'їздом в Ірак він сказав: «Поїду. Може, мене там вб'ють, то діти хоч страховку і квартиру отримують». Квартири всім родинам загиблих, звичайно, з горем пополам, наша влада видала. А от страховку 100 тисяч доларів, яку американці платили, ніхто не отримав. Бо видати цей випадок за теракт від Алібаб, як наші спочатку хотіли, не вийшло. Американці не такі дурні. А платять вони тільки за загиблих при виконанні, а не із власної тупості. Жінка. Вона ніколи не носила пластини у бронежилеті, бо їй важко було. У неї почали на грудях рватися патрони, коли поплавилися магазини від вибуху. Якби були пластини в бронежилеті, це б її врятувало. На обличчі в неї була маска смерті. Хто не знає, що це, не зрозуміє. Це застиглий крик жаху, що холодить душу на обличчі від страху перед смертю, якщо людина боїться померти. А запах? Запах тіла буває різний. Запах збудження, запах похоті, запах праці, запах страху. Так от, страх смердить найгірше. Та ще й жіноча кров. Це та медсестра, яка не могла колючок від пороху відрізнити, але мені завжди говорила, що я себе неправильно веду. Прапорщик був ще після вибуху живий. Він повз і кликав на допомогу. Це було видно із записів камери, якраз так впала. Помер від багаточисельних осколкових поранень. Командир хімвзводу від крововиливу в легені. Він був весь синій, коли мені його занесли після 15 хвилин невдалої реанімації. Командир саперного взводу «Небо» позивний згорів повністю на вугілля. Запах жареного людського тіла і жиру солодко-нудотний до блювотного позиву. Восьмерик із секретного відділу був здоровий, тучний чоловік. Живіт йому розірвало повністю. Довелося збирати кишки і органи з підлоги, запихати їх назад у живіт і підв'язати простирадлом, щоб його можна було транспортувати. Всередині він був ще весь теплий. Старший сержант, який посунув ті два зловісні ящики, був просто вивернутий. Зрозуміти, де що, було тяжко. Я просто відділяла одяг від м'яса, як із фаршу. Казаху виламало ззаду півчерепа. Поки я розбиралася з цими тілами, занесли ще одного 200-го, і допомагати мені зайшов ще один хлопець. Він якраз лежав у санчастині, бо йому наш ротний по п'янці щелепу зламав. Обидва п'яні були. Тому в нього була накладена шина. Він допоміг мені ще з одним тілом, а потім запитав: «А как ты здесь выдерживаешь уже 2 часа? Я только когда всосал 2 баночки водки через трубочку, смог сюда зайти». Не знала, що йому на це сказати. Я опізнала тіла по різних предметах, залишках одягу і візуально. Повикладала на ноші, носилки, накрила простирадлами. І дуже захотілося пити. Там же в морзі знайшла 2 пакети грейпфрутового соку, а руки по лікоть у крові. І води немає, щоб змити, бо вся вода на поранених пішла.
Я обережно відкрила, зубами трубочку засунула і п'ю. Прийшли офіцери на впізнання. Четверо. Вибрали самих здорових і сильних. Стали вони в дверях, заходити не наважились. Я почала відкривати простирадла і називати, чиє тіло і по чому впізнала. Дивлюся, одного качнуло і відійшов. Показую друге тіло. Ще один втратився. Я сказала, що відкривати більше не буду. Просто буду називати. Хай на слово вірять, якщо інакше не можуть. Розповідаю і п'ю сік. До кінця достояв тільки командир розвідки і сказав: «Ну, у тебя і нерви». Через години три я вийшла із моргу і побачила картину. Хлопці, хто блює, хто плаче, хто сидить пригнічений, хто більш-менш адекватно щось робить. Коли ми збиралися їхати в Ірак, кожен, кому тільки не лінь, говорив мені: «Ти не знаєш, куди ти їдеш, це війна». Після ж цього випадку я зрозуміла, що я одна з небагатьох, хто знав, куди їде. Війна? Яка нафіг війна? І війни, як такої, то не було. У нас не було жодного пораненого чи вбитого в перестрілках. Пару самострілів по своїй же тупості було, і все. І цей вибух. За всі три ротації українського контингенту в Іраку загинуло 22 людини, і 9 з них, 10-й казах, тільки в нашому батальйоні зараз. І більшість цих смертей із 22 були не від рук алібабів, а зі своєї ж тупості. То напився і розбився, то перебрав у банці і серце стало. Був тільки раз підрив на фугасі і один бій, де були жертви за всі три ротації. То це війна? Це дурня. Більшість смертей на війнах із власної тупості. В цьому я переконалася вже не на одній війні. Далі треба було носилки відмити. KBR нам допомагало, але ніхто ніяк не міг їм пояснити, що нам потрібен пральний порошок. Я показала їм два жести. Пальцем сиплеться, як солиш щось, і руками, ніби переш вручну. Нам дали порошок. KBR швидко зробили фанерні гроби. Ми завантажили і повезли тіла на вертолітний майданчик. За вантажем 200 прилетіли польські вертушки, дві Мі-24, української авіації в Іраку не було. Тяжких поранених вже забрали до того. Кому око вибило, кому легені обпекло, кому ногу перебило. Лікували їх у Німеччині. По 5 гробів у Мі-24 не ставало. Тільки 3 і по 2 тіла на носилках. Почали перевантажувати тіла назад. Хтось почав підіймати тіло особиста восьмерика. Крім того, що він був важкий, ще й простирадло із живота розмоталося. Засунувши руку і попавши на кишки, хлопець скрикнув і його вирвало.
Я підібгала простирадло і понесли вдвох із борттехніком вертольоту носилки. Коли почали вантажити казаха із тим же борттехніком-поляком, якийсь наш вояка згадав про джентльменство. «Надя, дай сюди, тяжело же». Поки видирав в мене з рук носилки, вони нахилилися, і кров із частинами мізків із розбитого черепа казаха полилися мені в берц. Вояка кинув носилки і похитався геть. Дебіл, блядь. Вертушки качнули крилами і полетіли. Ми попрощалися із загиблими, знявши головні убори. І батальйон почав приходити до тями. Почалося жування соплів. О, а на їх місці мог бить я, був би. Був би ідіотом, то був би. Я тоді на все це просто сказала. А я їсти хочу. Обід проїбала. На мене подивилися, як на ворога народу. А один хлопець згладжувати почав. Ну, кожен стрес переносить по-своєму, кого рве, кого на жор пробиває. Це як морська хвороба. Так, погодилась я, думайте так, якщо вам так легше. Як я пережила втрату бойових товаришів? Та вже ж не тяжче, ніж смерть рідного батька. Що я відчувала? Крім злості на них за їхню тупість і безглузду смерть, більше нічого. Жалкувала тільки за комбатом. Після нього рулити батальйоном начальник штабу лишився, молдаван, крикливий і пискливий, як щеня. Той іще був рулятор, ідіот, але після Іраку на підвищення пішов, до великих чинів виріс. На другий день батальйон на мене подивився зовсім по-іншому. Це в повітрі літало. І вже так, як раніше, більше ніхто ніколи не дивився. Чоловіки не змогли пробачити мені свою слабкість. Завжди за слабкість чоловіка жінка повинна платити своєю силою. За порушення заходів безпеки при проведенні підривних робіт казахам дуже дісталося від керівництва місією. Вони поїхали і більше саперів нам не присилали, і підривні роботи не велися. І наостанок про Ірак ще одна легенда. Свята святих. Таємниця під сімома замками. Про цей випадок дурниць я чула найбільше, але правду знаю тільки я. Тому якщо не розкажу, так ніхто і не дізнається. Тому розказую. У баснях це звучить приблизно так. Вона на 8 березня напилася і пішла в заручники Алібаб брати. Вона набухалася і з двома гранатами пішла американську базу захоплювати. Она ехала в Ирак, чтобы доказать, что она солдат, а не женщина, а убежала к американским солдатам. Своих, что ли, ёбарей было мало? Якийсь журналюга на цю тему статтю накатав. А було так. Після підриву наших у батальйоні взагалі бредотно стало. Бухати всі ще більше почали. Та час вже, шостий місяць. Командирами одні довбойоби залишились. Мене із роти в медроту переселили. Начштабу дуже за блядство боявся. Краще б за своє боявся. Медсестри умудрялися аборти прямо в Іраку робити.
Тому жити мені стало ну дуже скучно. І поїхати автостопом по Іраку, думка така мені закралася. Ще до 8 березня я зібрала свої речі і підготувала, в разі чого, для відправки в Україну, Вірі. І тут 8 березня, як завжди, починається наш військовий піздуватізм. Всіх баб звільнити від нарядів, у них свято. Замполіт дає команду. Стою я в якомусь там своєму наряді, викликає мене командир взводу до себе таким наказом. «Где эта пизда? Притяните ее сюда за клитор». Я прийшла і нахуй його послала з його наказами. Нічого на мені зло зривати за те, що мене в честь бабського свята треба в наряді міняти. Не я дебільні команди роздаю. Треба було на замполіта орати, а не на мене. Але дали вихідний. І я пішла гуляти.
Nadiya Savchenko. Сильне ім'я Надія. Далі буде.